Хлопці, які негативні звички дівчат вас відштовхують? Не люблю, коли вони намагаються привернути увагу хлопця тим, що фліртують з іншими хлопцями. Зазвичай хлопці, яких вони намагаються залучити, бачать це та миттєво втрачають інтерес до дівчини. Я не бачу нічого такому в тому, що на першому побаченні мені доводиться задавати тон нашій розмові, але я ненавиджу такі ситуації, коли запитання ставлю лише я. Так, я хочу дізнатися про тебе більше, але я також хочу, щоб ти виявила інтерес до мене. Я даю дівчатам один шанс, перш ніж валю від них зі словами «Що ж, це більше схоже на допит, ніж на побачення». Якщо вони хоч крапельку зацікавлені в тобі, то після цього вони зазвичай самі починають ставити запитання. Ненавиджу, коли дівчина очікує, що чоловік робитиме для неї все, але сама при цьому робити нічого не хоче. Відносини – це робота для двох. Щоб у пари все вийшло, обидві половинки мають бути захоплені один одним і намагатися зрозуміти. Очевидно, це не завжди вдається. Але у мене були випадки, коли жінки чекали від мене взагалі всього. Я повинен був платити за все, робити компліменти, приділяти час і увагу. На щастя, зараз я щасливий у шлюбі, і моя дружина також робить чимало зусиль для нашої родини. Перебір з косметикою та синдром помаранчевого обличчя та білої шиї. Ох, чел, я говорив це вже стільки разів. Блін, вони що, взагалі не дивляться у дзеркало? Вони не бачать, що у них шия та обличчя двох різних відтінків, які чітко розділені лінією підборіддя. Взагалі-то, освітлення у ванні і освітлення на вулиці – це два абсолютно різні поняття у світі мейкапу. Один знайомий тип зустрічається з дівчиною, яка постійно принижує його, виправдовуючи це тим, що вона так жартує. Він начебто їй підігрує, але після третього поспіль жарту про його мікропісюн зазвичай це перестає бути смішним. Не думаю, що я міг би зустрічатися з такою людиною. Я був знайомий зі схожою дівчиною. Замість того, щоб називати свого хлопця на ім'я або ще чимось зменшувально ласкавим, вона називала його шматком гімна. Коли він робив їй пропозицію, через якийсь час вони таки розійшлися. Вона буквально сказала: «Божечки, ах ти мій гімна шматок. Типу, ми зрозуміли, ти дуже вульгарна, але може хоч іноді називатимеш його якось інакше?» Коли вона розповідає про мене всім своїм подругам. У мене була дівчина, яка любила показувати мої відверті фотографії своїй подрузі. Потім ця подруга писала мені та розповідала про ці фотки. Відчуття було таке, ніби я зустрічаюся з ними обома. Є одна жахлива якість, яку я відчув на собі після того, як закінчив коледж і влаштувався на роботу. Деякі дівчата надто наполягають на тому, щоб з'їхатися та почати жити разом, навіть якщо ви тільки почали зустрічатися. Я розумію, що ти більше не хочеш жити зі своїми батьками, але тепер я маю таке відчуття, що ти хочеш стосунків не зі мною, а з моїм будинком. А мені не подобається, коли вони намагаються переїхати по-тихому, коли дівчина приносить у твій будинок все більше і більше своїх речей. І одного прекрасного дня у неї більше не залишається причин їхати. Вона без будь-яких розмов починає жити у тебе, а ти без поняття, як це сталося.
Жінки, які перетворюють стосунки на своє хобі. Безуперечно, бути у стосунках – це здорово, це потребує уваги та часу, але це не єдина складова життя. Я можу відразу пригадати кілька своїх стосунків, коли жінки мені постійно дзвонили на роботу і намагалися монополізувати сто відсотків мого часу. Я пам'ятаю, як багато хто з них ображався і злився на мене, коли я пояснював їм, що маю ще інші захоплення, не пов'язані із ними. Багато хто з таких жінок дуже хвилюється, що чоловіки грають у комп'ютерні ігри, відпочивають з друзями і тому подібне. Блін, ну я ж не витрачаю на це весь свій час. Від сили кілька годин на тиждень. Розвелося надто багато людей, у яких у житті взагалі нічого не відбувається. І тому вони намагаються всіма силами перетворити свої відносини у постійне хобі. Коли вони вдають із себе принцес і прикидаються наївними і дурними, і коли хочуть, щоб їх завжди домагалися. Вибач, але я не маю часу підігрувати твої фантазії, які мені потрібно постійно боротися за тебе. Не підходь до мене, якщо ти нижче ста вісімдесяти сантиметрів. Тоді ти не підходь до мене, якщо важиш більше, ніж шістдесят кілограм. Цей момент зі зростом ніколи його не розуміла. У мене зріст сто шістдесят два сантиметри, і будь-який хлопець вище за сто сімдесят три — сто сімдесят п'ять сантиметрів для мене здається високим. Я не бачу різниці між сто сімдесят дев'ятьма сантиметрами та сто вісімдесят п'ятьма сантиметрами. Хоча я б теж вважала за краще зустрічатися з хлопцем, який вище за мене на кілька сантиметрів, щоб бути нижчою за нього, коли на мені підбори. Але я вважаю, що ці жорсткі стандарти позбавлені будь-якого сенсу. У мене була прикольна колишня, і ми розійшлися з нею без особливих проблем. Але вона завжди боялася. Спочатку мене це не парило, я постійно її підтримував і намагався допомогти подолати її страхи. Однак згодом це почало напружувати. Частина мене досі вірить, що вона не так була переляканою кішечкою, скільки хотіла таким чином здаватися милою і змусити мене відчувати себе великим мужиком-захисником. Мене постійно дивувало, як вона так швидко перемикається з режиму нервовий зрив на не дивитимуся на всі боки, коли переходжу дорогу. Блін, та вона боялася усього, від озера до крісел гойдалок. Вона боялася лякаючої темряви влітку о четвертій годині дня. Може, це я дурень, але мені здається, що кожного разу, коли вона лякалася чогось, їй просто хотілося уваги і близькості. Сподіваюся, у ці моменти я не поводився як козел. Оце має стати головною відповіддю. Я просто відмовляюся вірити, що є люди віком від двадцяти чотирьох до тридцяти п'яти років, у яких за все їхнє життя не з'явилося жодних інтересів. Тим не менш, схоже, їх більшість. Наша повсякденність буває дуже напружливою, і люди без будь-яких хобі та інтересів не розуміють, чому ми цим займаємося. Вони дивляться на це як на марну трату часу і грошей. Але ж людям потрібно витрачати час на себе. Якщо в тебе немає інтересів і ти не витрачаєш на себе час, то ти, швидше за все, нудна людина.
Постійне невдоволення. Дівчата, які бачать вади взагалі в усьому. Дорога, немає нічого поганого в тому, щоб любити щось. Коли ти любиш, це робить тебе цікавішою. Насправді, будь-які сильні відхилення від середньої природної норми часто сприймаються негативно. Дуже низькі або високі, худі або товсті, з квадратним обличчям або навпаки у формі яйця. Звичайно ж, це все нісенітниця, якщо людина притягує своїм внутрішнім світом, але хто б що б не говорив, зустрічають по обкладинці, і якщо людині не вдається почати з тобою розмову, то швидше за все вона у прольоті. Єдине, що відразу викликає огиду, це бруд. Якщо жінка, та й в принципі будь-яка людина, брудна і від неї неприємно пахне, то це жах, від якого я постараюся втекти. Крім перерахованих вище факторів, є ще один немаловажний. Звичайно, я не хочу нікого образити і зачепити їх почуття, тому заздалегідь перепрошую, але це дівчата більше ста кілограмів. Звичайно, що зовнішність – це не головне, але коли я зіткнувся з цим у реальному житті, зрозумів, що помилявся. Безумовно, поговорити – це чудово, і людські якості повинні стояти на першому місці. Але коли ти бачиш це тіло без одягу, то тобі стає зрозуміло вираз «я стільки не вип'ю». Звичайно ж, є попит, знайдеться і пропозиція. Але щось мені підказує, що шукатись вона буде вкрай довго. Я не подобаюсь практично нікому з самого дитинства, хоча всі раніше перелічені фактори мені не притаманні. Не знаю, що зі мною не так, чи не перешкода всьому моє величезне его. Ні, думаю, з цим точно все гаразд. Це насамперед самозакохані, гордовиті дівчата із гидливим виразом обличчя та відсутністю будь-якої поваги до чоловіків. Сальне волосся, м'ятий неохайний одяг, бруд під нігтями, убите взуття, жовті зуби, неприємний запах із рота і регулярний аромат поту, звичка бубоніти, ніколи не дивитися на людину поруч із нею, сутулість, звичка голосно сякати, гикати, ригати. Так, попадалися й такі. Це такі супутні фактори, які точно будуть відштовхувати хлопця. Щодо зовнішності, низькі, товсті, диспропорційні люди, називаю їх пухляшками, проблемна шкіра, сильно коротке волосся, татуювання у стилі аби була, будь-яка відсутність фігури, тонкі ноги, криві зуби і лопухи. Тотальне та цілковите невміння поводитися з власними фінансами. Знаєш, мені й моїх проблем із грошима вистачає. Ще гірше, коли вони критикують тебе за те, що ти скупишся, хоча насправді ти просто відповідально підходиш до витрат. У мене є одне постійне правило. Якщо вона не вміє заощаджувати і в неї немає бажання цьому вчитися, у нас нічого не вийде. Безумовно, недоглянуті агресивні хамки, які ще люблять випити. Думаю, кожен знає, як вони виглядають. Ліниві, депресивні, з погаслим поглядом та відсутністю інтересу до життя.
Однозначно не подобається те, що сигналізує про серйозні проблеми зі здоров'ям, фізичним чи психологічним. Це може бути ожиріння або надмірна худорлявість, брудне тіло, неприємний запах, нестабільна поведінка або замкнутість. Я думаю, не тільки хлопців, але й дівчат відштовхує таке. Але іноді життя підносить нам сюрпризи і каже: пішов ти зі своїм вибором, ось тобі на і радуйся, що не самотні. Про основні моменти написали, але є ще дуже важлива деталь – осанка та ходьба. Знаю особисто симпатичних дівчат, на яких не можна дивитися без жалю, саме через сутулість і скутість рухів, але й навпаки, знайомий з товстушками, у яких рівна постава та впевнена ходьба. Куріння. Буває, бачиш дуже гарну дівчину, але як тільки відчуваєш від неї запах цигарок, вся привабливість тут же зникає. У мене було одне побачення, на якому дівчина взагалі нічого не дізналася про мене. Щоразу, коли я намагався згадати якусь деталь зі свого життя, вона переводила розмову на себе. Мабуть, їй зовсім не було до мене ніякої справи. Але навіть якщо і так, все одно не варто поводитися так грубо. Ми провели з нею дві години. Якби я зробив би щось незаконне і втік, то вона б нічого не змогла розповісти про мене поліції. Хіба що описала би мою зовнішність і все. Дякуємо вам за перегляд! А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе!